Всіх вітаю. Ось така красуня від Ebbro Honda N S X. Це двадцять четвертий масштаб. Має шалений функціонал та деталізацію. Повністю відкривна. Салон пророблений. Також має ось такі фішки. Відкривається багажник, відкривається заднє скло. Подивіться на цю підвіску. Отримав ось такий Mercedes G-Wagon від AutoArt. Повертаються колеса, справжня рідкість. Mitsubishi Lancer Evolution шість від AutoArt. В моделі повертаються колеса. Honda Prelude вісімдесят сьомого року від Norev. Porsche дев'ятсот тридцять п'ять K три від Ebbro. Nissan Cedric двісті E G L від Norev. Mercedes п'ятсот S E Taxi від Minichamps. Дуже рідкісна Toyota Celsior U C F двадцять один від Kyosho. Mercedes сімсот сімдесят K від Rio. В моделі відкривається капот. Toyota Celsior від Tosa U C F одинадцять дев'яносто другого року Kyosho. Subaru тисяча шістдесят шостого року від Norev. Причеп S D A сто шістнадцять двадцять два від виробника Militaria Diecast. Це причеп для М З Д К Л З дев'ять ФАМу. Nissan Cedric Custom, Nissan Cefiro від Norev. Хто шукає собі рідкісні моделі та хоче подивитися ці більш детальніше, переходьте за посиланням в шапці профілю у мою телеграм-групу.